Ми з вами начальник призеса, репортаж ведеться з поля, сьогодні у нас 12 липня, молотим першу пшеницю. Ну вже Ми десь 4 О, год зупини Ой, Оїде ще один готовий. Векшук двонолі. Почано домі не будуть молотити, вони вже йдуть на пенсію, будемо молотити чоловік. Поки що розумів пшеницю, що так. Собі місце вибігаю з дому. Піло ніж мандрую вулицями міста, Самотнього, як я, самотнього, як ти міста, що поєднало мене з тобою міста, що розлучило тебе зі мною, я хотів би запитати, навіщо? Та замість відповіді тільки вітер свище, десь там, у безлюдних прогулках, Де лиш бродячим всі блукають шукаючи притулку, шукаючи поживи, в них в очах давно нічого не живіє, у них нема надії, Їм залишається безбарна безнадія. Їх нічого вже не гріє, Однак я знаю, на цих порожніх. Вулицях нічого не шукаю, просто втікаю сам від себе В своїй уяві знову йду до тебе Тому що хочу поєднати дві розірвані частини Одного цілого, ніжного та сильного, чорного та білого, можливо, я смішний, можливо, я занадто романтичний Такий однаково знайомий та однаково незвичний Все просто У моїй душі горить багаття, але я хочу помовчати Тепер ти маєш щось сказати, Катя Я йому зрадію, тому що кожний новий день дає мені нову надію На те, що ти прийдеш, приїдеш, прилетиш, та поки що не можу зрозуміти, як куди ж, куди мені себе подіти доти, коли відчую на устах своїх солодких дотик Коли втоплюся вся від землю і безодні Коли це буде завтра? Чи можливо вже сьогодні? Коли мене в свої обійми заберешти, мене всього. Без решти, коли дозволиш запірнути в чорні хвилі Твоє тепло розбити у твоєму цілі, а щас іде, і скільки кроків ще мені зробити треба, щоб в ніч минула, зникла самота, і я такий дійшов до тебе Хто що там тобі без мене аж нічим не краще Можливо, трошки легше, можливо, значно важче Ти потерпи, я потерплю, недовго вже чекати, але я знову замовкаю Тепер ти, Катя, маєш щось сказати. Ми на вагу газоном зараз будемо. Діти <плес> Пані міст мерех мерехті, літ у душі вогонь за плечима на світ, де гладкий асфальт, мов карпатський бук, і летить печаль, мов трембітий звук, де гладкий асфальт, Кличе до батьків. Просіх зустрічай Це тепло землі. Наша робота підходить кінцю, всім удачі, всім пока.